А чого ти ловиш таку малу рибу? Чого в твоїх відео завжди типу невеликі щуки і такі малі окуні? Тобі ще не надоїло ловити рибу розміром як нормальна приманка? Ти спортсмен, типу, а ловиш такі очі. Покажи нам, що вмієш ловити велику рибу. Друзі, дивіться, такі питання, такі коментарі прилітають дуже часто. Якщо вам подобається ловити супер трофейну гігантську рибу, ловіть, вам ніхто цього не забороняє. Багато кому подобається ловити невелику рибу, багато хто взагалі фанатіє від наноджигу, від мормишинга і отримує задоволення по-своєму. Я ловлю ту рибу, яку подобається ловити мені. Сьогодні приїхав, власне, за щукою. Може клюнути велика щука, тому що в такий зимовий період ймовірність її покльовки дійсно велика. Ну а щоб збільшити свої шанси, я буду використовувати далекобійний лайт, ваги там 7, 8, 10 грам, дуже далекі закидання. Поекспериментуємо з приманками, попідбираємо ключик, і якщо все вдасться, то в наших руках може побувати хороший-хороший екземпляр. Звісно, на це будемо розраховувати. Від вас одразу з початку відео попрошу підтримати мене вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, допоможіть розвиватись українському ютубу. Ну а тепер не будемо втрачати час і давайте розпочнемо. Як ви розумієте, рибалка без доща в мене вже просто не може відбуватись. Ну а розпочинати я вирішив ось такого монтажа. Значить, вольфрамовий джигріг, 8 грам і рак Crazy Flapper на двійнику. 2,8 дюйма. В принципі, це універсальна приманка і під щуку, і під окуня. І... Ого. Ну, в мене риба і вудка трісла чогось. Я не вудка. Бо вона була пошкоджена. Але так дивно, блін, на закидах сталося, а вона тупо трісла, типа, на підсічці. Це окуняра, так? Блін, це окунь на кіло.
Так, окуньок, ходи на берег. Ладно, не на кіло, трошки менше.
Але дивись, який цей зато.
Так. Жовтий.
І товстенький, знаєш, наїв.
Ну та.
Щось там точно в нього.
Наївся так ого-го.
Ой, гарний, гарний.
Бля. Це на цю вудку і думав, коли вона зломиться. Народ, ну це трофейчик. Трофейчик реально такий, як треба. От те, за чим їхав, та зловити щось дійсно гарне. А от і є дуже гарний окунь. Такий, напевне, грамів на 700-800. Значить, що спрацювало по приманці? Це є кейтеківський флапер. 8 грам. До речі, зразу от помітив, знімаю його з гачка, зразу помітив, що окрім моєї приманки і дирок від гачка в роті, є ще інші дирки. Тобто цього окуня вже раніше ловили і відпустили. І ми теж його обов'язково зараз відпустимо. Давайте я якраз таки його ще сфотографую і дорозкажу історію, що це таке взагалі в мене зараз трапилось, тому що це, ну, трохи шок насправді. 740 грам. 740. Ось такий красень. Обов'язково буде відпущений, повернутий в свою стихію. Він дуже пузатий. Ой-ой. Хотів ще показати його пузо, але не встиг, він же втік. Ну а тепер повернемося до самої історії з вудочкою. Просто на підсічці, виходить, вона тріснула, зламалась. Там було пошкодження бланку. Я його помітив, що коли ми були на чемпіонаті світу в Італії, коли розкладав вудочку перед стартом змагань, і думаю, блін, та вона ж в мене зараз може зламатись просто з першого закиду. А там була просто така глибока, не знаю, навіть, ну, це не назвеш царапиною, це щось більше, ніж царапина, дуже глибока. На бланку таке пошкодження, але вона витримувала, і я нею рибалив, не знаю, але після того, що декілька разів і все було ок. Тобто і сьогодні, бачите, я кидав багато великі ваги, 8 грам, 10 грам, 12 грам, і вона все витримувала. Але якось так трапилось, що саме з підсічкою вона, ну, не змогла справитись. Ну нічого, у мене є другий інструмент, а ця вудочка поїде в ремонт. Так, ну глянемо, що в мене вийде з цього. Чи я зможу сюди тут кидати далеко цією палкою? Ну, середньо. Ну, ось такий, бачите, зовсім, зовсім неприємний момент. Ні, окунь класний, все шикарно, трофейчик зловлено. Продовжувати рибалку мені доведеться з моєю другою палкою. Це є вже в тесті всього до 7 грам. Відповідно, я не зможу вже працювати на таких супердалеких дистанціях, як я сьогодні хотів. Доведеться кидати менші ваги. Ось я якраз зібрав монтаж на 5 грамах, той самий флепер. Сподіваюсь, щось з цього вийде, тому що буде дуже прикро, ну, якщо така дурна ситуація поставить хрест на рибалці. Чого, що є, то є вже.
Є. На рака знов. Ну це щось невелике, але так непогано взяло. Ага, чекай, почало боротись трохи. <laughs> Кажу, невелике, а воно почало трохи боротись. Але не все одно, не такий розмір. Та хоча, ну блін, ну кабан, теж кабан. Трохи менше, але кабан. Блін, ну кабан реально здоровезний. Ух, який окуняра. Друзі, другий. А ось є іще, дивіться, другий окунь з того самого місця. Кидаю і ще один кабан. Ну реально класно. Такий десь, я його вже важити не буду, але такий десь цей на пів кіло. Шикарно. Здалека. Гарний удар. Спочатку не боровся. Спочатку я думав, що така риба буде на 200 грам. Але десь з середини дистанції він вже почав показувати супротив, почав показувати свій характер. Ну реально трофей, трофейні такі окуньки, бачите, з цього місця стоять. Довелось трохи їх пошукати, не зразу ми попали на те місце, де клює. Ми почали з протилежного берега, там половили. І вже коли прийшли в це нове місце на другий берег, то все ж таки, бачите, попала на рибку. Так що я думаю, вони там можуть бути ще. І треба ловити. Приманка той самий кейтек. Зараз він так його глибоко ковтнув, реально. Дивіться, як він його просто глибоко взяв. Так що треба інструмент, треба звільняти його. О, і відпустимо, відпустимо і будемо продовжувати чекати наступне клювання. Ух, красень, ух, красень. Давно, давно я не ловив таких окунів. А тут одразу два таких трофейчика з одного місця. Давай, малий, ах, плавника нам розплавив. Клас, пішов, давай. Зустрінемось. Ну що, буде третій, як думаєте? Я думаю, що ні, але дуже би хотів, щоб був.
Ти дивись. Ти дивись. Ого! Ого! Ну це щось важке, реально важке. Це може щука. Блін, може це реально щука. Це бореться взагалі не так, як попередні риби, і ривки зовсім інші, це може бути щука. А ну, догори піднялась, та, догори піднялась, це щука. Отак догори піднімається, це якраз, бачите, це характерно для щуки. Ну я її впізнав. Впізнав, що це не окунь. Поведінка зовсім інша. Фрикціончик попустив. Ох, краса, ой, краса. А ні, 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 це окунь. Це окунь, ти де бачиш, ти подивись на нього. Це просто <laughs> жесть, оце окуняра. Та він виглядав як щука на 1,5 кіла. Я ще таких окунів не ловив ніколи в житті. Реально, мені здається, я таких окунів не ловив ніколи в житті. <laughs> Це скільки, 1,5 кілограма чи що? Подивіться, подивіться просто на цю кабанюку. Жесть! Жесть! Дивіться, яка пащека, як він всосав цього рака. Ну я ніколи в житті таких окунів просто навіть не бачив вживу. Це щось нереальне, це просто щось нереальне. Фух, треба його важити, бо це просто трофеїще. Це реально, це трофеїще. 5 грам флепер, я нічого не міняю. Це просто 3 закида, 3 трофейних окуня. Дощ валить, ми ловимо. Та, блін, з такими рибами навіть уваги вже на той дощ не звертаєш. Ну та, це кіло 200, кіло 190. Блін, ну то значить я ловив такого окуня, а кажу, не ловив. У мене рекорд рівно кіло 200, це кіло 190. Фух. Блін, я думав, це півтора може бути. Ну, ще раз важно. Ну да, кіло 109. Кіло 210 я переважив, кіло 210, значить це все-таки може бути новим рекордом. Ось так, дивіться, кіло 210. Я вже боюсь щось говорити, бо поки то, що я говорю, все справджується. Дивіться, просто новий рекордний кабан. І відпускаємо його. Поясніть мені хтось, що це таке робиться, що це таке просто робиться. Блін, ну <laughs> важко повірити, що в наш час ще можна просто на таке потрапити. Ну, я розумію, що великий окунь не клює, але є практично в кожній водоймі. Але 3 закида, 3 нереальних кабана. Фух, я дуже задоволений, але, ну, чесно сказати, от зараз я би все-таки хотів ще покльовку щуки отримати. Ну, всі знають, що великий окунь, він любить раки, і от саме рак спрацьовує.
На рака скінчилась. Сам хробачка. Давайте ще вам два слова, значить, розкажу про снасті, якими я ловлю. Я почав з лайту, той, який зламався в мене. Це була довга вудочка для далекого закиду, 2,7 метра в тесті до 16 грам. Ось, а виходить, всю решту рибу я наловив вже на ультралайт Black Swan в тесті до 7 грам всього. На цього кабана кіло 200, до 7 грам паличка в мене була. Нитка супер тонесенька, 0,3 розмір по Японії. Тут розривної нагрузки десь біля 2,5 кг, ось так. Тобто така тоненька-тоненька ниточка. Катушечка в мене стоїть тут Shimano Vanquish. І повідець щучий стоїть. Всіх окунів зловив на щучому повідці, на флюрокарбоні грубому 0,52 діаметру. Ось короткий такий 20-сантиметровий повідець. Як бачите, я ловлю досить активною проводкою. Це пов'язано з тим, що все ж таки падіння. Я хочу досягти того, щоб був у мене момент зависання. І для того, щоб було зависання, мені треба високо підірвати, підкинути приманку. Тому я, бачите, роблю досить активно, але пауза все одно вона не дуже довга. Тобто там в межах, напевне, менше 2 секунд. Ось така 1, 1,5, 2 секунди. Якби я робив щось повільніше, ще плавніше, то взагалі ніякої паузи в мене б не виходило. Тому, жертвуючи ось красою проводки, я все ж таки виграю в тому, що збільшую паузу. Ну от і все, вихід закінчився. Отак все швидко. Ні, якби я не знімав, якби я чисто от ловив, поки він клює, я думаю, я би зловив більше, ну, 5 хоча б. Але так я дійсно витратив досить багато часу це вам показати, сфотографувати, відпустити, все підзняти. І встиг зловити тільки 3. 3 з 3 закидів. Я впевнений, там просто зграя стояла, тому що якщо клює 3 з 3 закидів, не може там стояти 3 риби. Але, бачите, все, на що я спромігся за цей час, за цей короткий вихід, там хвилин на 15 він був, це 3 окуні. Але все одно, ну, трофей нереальний. І я вже покидав в тому місці ще, напевне, хвилин 20 без єдиного клювання. Тобто, скоріше за все, риба змістилась з цієї локації. Так що і ми будемо зміщатись, будемо пробувати шукати її. Я і приманочку поміняв, поставив зараз медвага, це такий хробак з твістерним хвостом. Довга така прогониста худа приманка. Ось, попробуємо нею попрацювати. Але так як рак себе добре зарекомендував, то все ж таки, напевне, більшість часу буду приділяти саме йому.
Є. Є на хрубака. Ну, щось так легенько вдарило. Окунь. Ніби як окунь. Бореться як окунець. Покльовка була не сильна, але покльовка досить з далекої дистанції. Та, окуняра. Да, окуняра. Ох. Отакий. Отакий. Ну, поменший, але... <laughs> Поменший, але такому теж жалітись не можна. Грам на 300 окунь. Медвага він спакував. Дивіться, який красень. Дивіться просто, який красень. Медваг, 3,5 медваг. І глибоко взяв, активно взяв. Так. Віддавай нам приманочку, віддавай. Віддавай, треба показувати її. Ось такий, бачите, це медваг. Ну, як я і говорив, довгий прогонистий такий хрубак з активним хвостиком в кольорі грейп. Спровокував ще одного гарного окуня. Красення додому. Давай, малий. Давай, давай, що ти прикидаєшся? 3 секунди побув на березі. Що ти? Все, поплив. Газуй, папа. Взагалі, от план на сьогодні це переміщатись, ну, всього по декількох місцях. Тобто ми вибрали глибоку частину водойми. І ось там ті сектора, і ось тут кілька секторів по цьому березі. Тобто в загальному там менше 10 підходів, також 6-7 підходів до води, по яких ми протягом цього дня будемо працювати, шукати рибу. Так, 10 хвилин на сектор, є нема і далі пішов. Тобто будемо шукати, але от є все ж таки віра, що саме ось в цих секторах на глибині треба сконцентрувати свою увагу. Блін, що це зріз? Да, це зріз. Ах, зрізала. А може і ні, може і не зрізала, може і просто обрубав шнур об щось. Ну такий тичок, підсічка є і нема повідка. Ну отак, відрубало, просто медвага відрубало. Покльовочка така одинарна, різка, тиньк. Ну, знаєте, хотів би вгадати, хто там, але не зможу, тому що по такій покльовці, ну, мені здається, важко визначити, чи це щука, чи це окунь. І обрубало шнур. Можливо, він був десь вдарений, покоцаний, в мене тонка нитка стоїть. Можливо, блін, та можливо, і щука реально просто в мене поводок недовгий, можливо, вона якось так вдарила. Ну, відрубала в цілому приманку, але знову ж таки клювання ось в цьому секторі на близькій відстані. Тобто десь середина, тако ближче середини. В попередньому здалека все брало, а тут так трошечки поближче. Ось, так що продовжуємо, я вже поставив рачка зараз.
Риба таке враження, що взяла перерву на обід, так що, ну, напевно, що і нам теж треба вже перекусити. Ну, але от реально, як це так працює? Ну, на сьогодні взагалі не передавали доща. Він не зупиняється, він просто не зупиняється. Нас так поливати почало вже нормально. На годиннику 12:30. Ми ходимо, переміщаємося, я вже зменшився, я вже ставив ці свої, знаєте, 3 грама мікрушні, рачок, офсет, по береговій брові, по корчиках. Тишина, не хочу брати. Реально був ранковий вихід, рибка поклювала і після того настала, ну, така повна-повна тиша. Але ми поступово-поступово зараз і наближаємося до тих місць, де зранку були клювання. Ну і відповідно, я думаю, ну, година третя, вже така вечірня пора починається і теж мав би бути вихід. Дуже на це розраховуємо. Ну а поки що все ж таки ще будемо переміщатися і пробувати десь знайти якесь клювання. Але повторюсь, ну, тишина повна.
І знову я буду переміщатись. Ось цей берег, який зранку не працював, він зараз в обід не працює. Доходить вже третя година дня. Я тут, якщо дуже ретельно все проловив, мабуть, годину потратив на це. Використовував і 3 грама, і 6 грам, і віброхвіст, і рачок, жодного клювання. Тому все ж таки, ну, видно, що треба тактику побудувати таким чином, що до вечора, до кінця риболовлі йти і ловити, власне, в тих місцях, які зранку давали клювання. Мабуть, це буде єдиний правильний вихід. О, ну штиль — це просто якась краса. Не то, що було тут 2 години тому. Дощ і вітруган. Тепер можна закинути, можна проводочку якусь придумати. Є. На викиді. О, там здалека щось взяло, просто викид і перший підрив. Ну, але щось таке не дуже велике. Але це вже покльовка. Наближається вечір і вже покльовочка. Блін, чого так йде легко? Це що таке? Це щука. <laughs> Ми чекали щуку, от вона. Така трохи позорна. Але щука. <laughs> На повному викиді з глибини. Що ти там робила, малеча? Що ти там робила, що ти там забула? Так, ну, віддавай рака. Тікай. В тамту сторону. В тамту сторону.
Вон щось знову, бачиш, розкинулись мальки там. Йду я проведу там пару раз. Вечоріє. Потрохи вже так починає темніти. От в районі очерету було кілька виходів риби. Ну, ніби як хижак. Так що я прийшов ще тут пробувати. Тому що нема клювань насправді. Перебираю, стою, перебираю приманки. Не показує себе риба. Але ось тут на поверхні нам два рази щось розкинулось. Так що будемо ще в цьому місці експериментувати. Вон хижак, дивись, як зліва. Розігнав. Оце точно окунь. Вон знов хижак показався. Вон дивись. Щука. Як випригнула просто.
Було б сьогодні ця щука, то
Вон знов дивись як. Ну ось і все. На сьогодні треба завершувати. Так дуже різко стало темно на вулиці. І реально важко описати ці відчуття, які я зараз маю в собі. Останні 20-30 хвилин просто хижак вийшов, скаче, ганяє малька під очеретом, але жодного клювання. 3 грами віброхвіст, 5-6 грам рак, воблер. І нема реакції від риби. Я не розумію, чому так трапилось. Зранку ніби був вихід і були клювання, ввечері знову є вихід, але при цьому клювань взагалі немає. Ну ось так, вечір не порадував рибою, але все одно сьогоднішній день, він точно запам'ятається, власне, ось цими трофейними окунями. Тому попрошу вас підтримати цей відеоролик також вашими вподобайками. Підписуйтесь на канал, допоможіть розвиватись українському ютубу і зустрінемося з вами в новому випуску. Па-па!